Понад три десятки спортсменів зібрав турнір з пінг-понгу. У Івано-Франківську відбувся перший чемпіонат міста з настільного тенісу. По обидва боки ігрового столу стали і юнаки, і дівчата. Останніх, щоправда, лише шестеро. Відтак справжньої конкуренції серед прекрасної половини людства майже не було, зізнається переможниця турніру Тетяна Йоган. Дівчина взяла до рук ракетку ще у школі. Зараз навчає цього виду спорту малечу.
В цьому виді спорту треба дуже багато думати, щоб зробити правильний хід, щоб обхитрити суперника. Ну, тут не тільки відіграє роль якась швидкість, ну, не тільки там якась сила.
Вкотре зустрітися з друзями та перевірити спортивну вправність вирішив Владислав Сидорак. На чемпіонаті здобув перше місце. Каже, нинішня перемога – результат постійних тренувань.
Настільний теніс. Ну, допоміг мені зрозуміти багато для себе особисто. От. Ну, також подобається просто як гра. Динамічна, швидка, і водночас треба бути витривалим, досить важливо добре продумувати свої ходи.
Чемпіонат міста дає змогу зустрітися людям, котрі вправно володіють ракетками, а також є доброю підготовкою місцевих спортсменів до змагань вищого рівня.
В нашому місті Івано-Франківську є люди, є спортсмени, діти, які є резервом збірної України. Це Сінкевич Богдан, це Жолобак Михайло, Мосюк Михайло. Це ті спортсмени, які потребують такого виду турнірів, і ті спортсмени, які відстоюють честь нашого міста за межами міста та на міжнародних змаганнях.
Крім регулярних чемпіонатів у Івано-Франківську, активно розвивається школа настільного тенісу в Рогатині та в інших районних центрах Прикарпаття. Завдяки роботі тренерів кілька місцевих тенісистів перебувають в резерві національної збірної.
Не завжди є головним, скажімо, на початковому етапі ідеальні умови. На початковому етапі дуже важливо, щоб відібрати талановитих спортсменів, закохати їх в той чи інший вид спорту, а далі професійний тренер вже зможе відібрати серед числа багатьох талановитих дітей найкращих, які зможуть успішно виступати на різного роду змаганнях.
Чемпіонат міста з настільного тенісу у Івано-Франківську буде традиційним. Це вже 33-й вид спорту, де на щорічних першостях визначають кращих спортсменів. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.